Добрий день. Це канал Я і мої кози. Ми з вами на городі знову ж таки. Хоч нині свята неділя. Ну не хитай. Але хай Бог простить гріха. Я сьогодні кроплю буряк, бо на завтра у нас передають вже дощі на 10 днів. Ось, хоч воно порівняно висохло тут майже все, але зелені ще хватає малої. Ось, і мені треба покропити. Ось таке мені купили. Double Try. Ось. Від бур'янів. 40 мілілітрів на 8 літрів води. Його дається. Тут є корок, що міряти, і ми беремо його, розводимо, воно таке біле-біле. Не знаю, видно, не видно оприскувач. Не бачу. На. Таке біле-біле. Ну, не знаю. О, зараз розведемо. Ще одна банька води є. І будемо бризкати. Так, щось таке діло. Так, 20. Зараз ми те виполощимо, що мені треба трошки доляти. І ще є одна. Я знаю, що мені не хватить. Де та позначка? Ти не бачиш? Я вже не бачу. Що я осліпла вже зовсім чи що? Не пхай пальці, не вимащуй.
Ти глянь. Ну вон де одна проти тебе позначки.
То мені треба сюди, тут його нижні ручки ляти.
Ну.
Хай витікає. Чекай, де той короб закритий. О! Так, постав паузу. О! Ось так. Ось так кропимо наш городець. Треба попоїти нашу траву, щоб вона нам більше не росла. Ну, багато легше оприскувачем, я так кажу, як є ти. На руки легше, не треба кожен раз качати, мучитися, бавитися. О, ось так.
Дивіться, яка красотка в нас на городі є.
Ой, тьо, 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 тьо.
Яка лопата, яка хвостата. А голова яка.
Кусаться будеш? Ще й кусається.
Чекай, бо я не показала, ти підняв зависоко. Показуй, як кусає.
Кусай.
Не хоче.
Ну, яка не смачний.
Яка здоровенна. Я такої ще великої не бачила, напевно.
О, куди?
Чекай, не мотай, бо я не співаю за тобою руками. На телефоні так нічого не бачу.
З'їла ти?
Лопата яка. Все, пішли далі. Так, город ми побризкали. Якраз як аптеці, навіть ще понад низ межу хватило побризкати. О, хто молодець? Іван з Любою молодець. Побризкали город, біжимо додому. Не скажемо нікому. Дав би Бог, щоб воно помогло, щоб та хопта не росла. Ну, а там вже як Бог дасть. Ну, заросте, будемо сапати, якщо воно нічого не дасть. Просто шкода буде, що Іван воду сунув догори в баньках. О. Він в баньках, я в оприскувачі. О, ну, але то таке діло. Ти йди, дитино, додому, йди, я собі поволі прийду. Я не заблуджуся. Я собі біжи. О. Та й ото такі справи. Побризкали, попоїли травичку, щоб вона часом не захутко росла. І чалапаю додомцю. Дякую сестрі, що купила. О. Не сестра купила, а сестра сказала синові купити. О! А другої сестри невістка привезла додому. Та й ось, та й доставили оперативно мені на дім, поки дощу нема, щоби побризкати. Ось таке діло. Так що, дай Бог, щоб воно помогло, щоб все було прекрасно. Ось так. Дивіться, яка красота. Як файно цвіте. А який аромат, я вам передати не можу. А який вітер рве, хмари суне. На ніч нас взагалі-то дощ передають і грозу. Ну, грози не хочу, а дощ може падати. Дощу вже й треба, щоб він трошки пішов. Ну, щоб недовго, а не так, як на цілий тиждень передають. Ну, але то таке, як Бог дасть. Як Бог дасть, так буде. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Гарного всім дня, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних.